Привіт, риболови! Ви на каналі Золота рибалка. І сьогодні хочу вам показати, як користуватися ось таким риболовним девайсом. Це в нас є петлевяз і слугує для в'язання каліброваних петель. А точніше, щоб петлі всі виходили акуратні і однакові. Я думаю, з вигляду це річ проста, але не кожен вміє нею користуватися. Тому я зараз все вам покажу. Так, беремо в нас зараз в мене шнур. Хто хоче, може брати жилку. Берете те, на чому вам потрібно зв'язати петлю. Ось, берете певний відрізок. Беремо цей відрізок і накидаємо його на палець. Тобто беремо вдвоє. Ось, взяли вдвоє. Зажимаємо тими двома пальцями. Заводимо голову петлев'яза всередину і робите один оберт. Дивіться, якщо хочете, щоб був вузол більший такий, можете робити два оберти. Якщо акуратний, маленький, робите один оберт. Я роблю один оберт. Зробили один оберт і петлев'язом зачіплюємо одну половинку шнура. І от затягуємо. Оп, і все. І ось у нас вийшла ось така акуратна петелька. Так, я думаю, все зрозуміло. Зараз покажу, як зробити швидко. Як це все швидко робиться. Ось взяли знову, накинули на палець. Петлев'яз всередину, один оберт і зачіплюємо. Все, буквально пару секунд, і у вас зв'язана акуратна петелючка. Ось. Так, тепер покажу, як зробити маленьку петлю і як велику петлю. Не потрібно нам накуповлювати купу петлев'язів, більші, менші. Дивіться. Беремо знову, накидаємо на палець. Зараз покажу, як робити велику петлю. Заводимо петлев'яз всередину. Завели, робимо оберт. Зачіплюємо шнур за палець. Скидаємо з пальця, але не затягуємо. Не затягуємо, а стягаємо все до кінця і аж тепер затягуємо. О! І подивіться, яка в нас вийшла петля. Велика. Ось. А тепер покажу, як зробити малесеньку петлю. От вона нам потрібна для попапа, чи там от, щоб волосяну оснастку зв'язати, щоб була акуратна петелька. Чи для бойла. Знову беремо, накидаємо на палець. Заводимо петлев'яз всередину, робимо один оберт. Зачіплюємо і не затягуємо, а стягуємо до кінця. І аж тут починаємо затягувати. Ось. Затягуємо аж в кінці. Акуратно.
Затягнули, а тепер аж скидаємо. І от, подивіться, яка вийшла в нас маленька, акуратна петелька. Дивіться, зараз я вам покажу, яка ця велика, а яка маленька. Ось. Які дві великі різниці. А петлевяз однаковий. Тому не накуполюйте їх багато, великих, малих, купіть собі одного і в'яжете. Хочете маленьку, хочете велику петлю. Все, думаю, всім акуратно все показав. Як е, швидко зв'язати, так і показав, як повільно, акуратно. Ну, тому, думаю, всім все зрозуміло. Якщо ні, запитуйте в коментарях. Так, ось такий в мене шнур, петлевяз. Все, всі підписуйтеся на канал, обов'язково ще буде багато всього цікавого. Ставте вподобайки. Розвиваємо наш україномовний контент. І всім до зустрічі і всім мирного неба. Всім до побачення.